Привіт, друзі! Я вирішила зробити тепличку. Бутилку з-під олії, бачите, гарно вимила, розрізала на дві половинки, верх високий, низ низький, дала ґрунт, полила гарно водичкою. Зараз сюди я посаджу цибульку. Ось так. А зараз я накриваю це е, верхньою частиною бутилки, знімаю корочок і кладу на вікно. І все остальне я буду вам показувати, як в нас будуть перші виростати перші сантиметри пера. Все, до зустрічі! Так, подивіться, як наш парничок виглядає за вісім днів. Подивіться, скільки вже цибульки, яка цибулька велика. Зараз я знімлю кришечку, щоб ліпше вам показати. Зараз. Подивіться, якої зелені. І ще є дрібосенька така, я кинула пару сіянок. Бачите, це таке от дрібосеньке. Теж буде пір'ячко. І вже можна собі стригти на прикрасу чи на салатики якісь. Все, користуйтеся, висаджуйте, робіть парнички вдома на підвіконні теж. До зустрічі!